Тут було знято більш ніж 350 кінострічок. У 1893 році одеський винахідник, інженер, дуже талановита людина Йосип Тимченко винаходить перший у світі кіноапарат на 2 роки раніше за братів Люм'є. І знімає перші дві стрічки – це «Біга» та «Коп'єметатель». Але, на превеликий жаль, ці стрічки не зберіглися до нашого часу. Одеса дуже швидко зреагувала на появу кіно, і перший кіносеанс в Одесі відбувся у 1896 році. Перші кінотеатри називалися «Ілюзіоном». Дуже швидко починають розуміти усі навколо, що кіно – це дуже впливове мистецтво, впливове на людей і дуже вигідний бізнес. У 1907 році одеський підприємець, фотограф, митець Мирон Гросман, який до цього проходив стажування у Франції і був вже на той час ексклюзивним представником компанії «Гамон», відкриває в Одесі перше кіноательє. Він відкриває його на своїй дачній ділянці, яка знаходиться за адресою Французький бульвар, 16, де ми з вами зараз і знаходимося. Це так, дійсно, це Одеська кіностудія. І усе, що я буду розповідати далі, присвячено цій установі і кіно взагалі. Мирон Гросман знімає по 5-7 стрічок на рік. Справи його йдуть непогано. Він починає з того, що приносить з дому меблі, реквізит, одяг. Але потрохи його бізнес розростається, і він стає одним з перших і самих крупних на той час організаторів кінозйомок. Так продовжується впродовж 10 років. В нього появляється конкурент Борисов, який неподалеку звідси відкриває своє кіноательє. І ця боротьба триває, але у 1917 році трапляється жовтневий переворот, і до Одеси з усієї країни з'їжджаються митці і усі зірки кіно того часу. Головна з них – це Віра Холодна, яка була справжньою зіркою немого кіно того часу. У 1917 році харківський підприємець Харитонов викупає у Гросмана його кіноательє «Мірограф» і створює об'єднане кіноательє. Воно проіснувало не дуже довго, до 1919 року, коли Більшовики захоплюють владу в Одесі. На превеликий жаль, вони знищують архіви, знищуються усі стрічки, які зберігалися в цих кіноательє. Але большевики дуже гарно зрозуміли, який вплив кіно на свідомість звичайних громадян. Днем народження Одеської кіностудії вважається 23 травня 19 року, коли було заявлено про націоналізацію трьох кіноательє Гросмана, Міронова та Харитонова і утворення на їх базі Одеської кінофабрики. Одна з головних фігур того часу – це видатний український режисер Олександр Довженко, який розпочав свою кінокар'єру тут, у Одесі. Але в 41-му році до Одеси докотилася Друга світова війна. Більш половини співробітників кіностудії йдуть на фронт і там гинуть. Ті, хто залишились, евакуюються до Ташкенту, і завдяки їм виникає Ташкентська кіностудія, яка працює до сьогоднішніх часів. Коли Червона армія визволяла Одесу від німців, німці зруйнували 32 будівлі Одеської кіностудії, залишивши тут гарище, нічого, що могло би слугувати для вироблення кінострічок, тут не було. На превеликий жаль, 9 років до 1954 року Одеська кіностудія слугує літнім майданчиком для зйомок центральних кіностудій. І так би могло продовжуватись достатньо довго, якби до керівництва студією не прийшов видатний організатор, видатний кіномитець Олександр Горський. Перший фільм після воєнного періоду, яким Одеська кіностудія заявила про себе, це безсмертна стрічка «Весна на Заречній вулиці». Дуже багато талановитих режисерів, акторів, сценаристів розпочинали свою діяльність тут, в Одесі. За весь час роботи Одеської кіностудії тут було знято більш ніж 350 кінострічок. А насправді зірковими часами Одеської кіностудії стали часи, коли студію керував видатний керівник, видатна людина Геннадій Збандут. Завдяки йому на екрани вийшли такі стрічки, як «Місце зустрічі змінити неможливо», «Три мушкетера». І він прокерував кіностудію майже 18 років до 1984 року.
На кіностудії знімались видатні актори, розпочинали свою діяльність. Так, перший фільм Володимира Висоцького «Вертикаль» знімався на Одеській кіностудії. Його мегазіркова роль «Місце зустрічі змінити неможливо» знімалась в оцих декораціях, де ми знімаємо цей сюжет. І перелічувати видатних акторів того часу можна дуже-дуже довго. Сьогодні кіностудія існує. Існує, і кіностудія – це не будівлі, це навіть не апаратура, реквізит чи костюми. Це, по-перше за все, люди. Люди, які зберігають саме видатне – це навички і традиції. Якщо є традиції, то кіно продовжує зніматися.